Вітаю вас, шановні пасічники! Сьогодні на огляді в нас вулик під рамку рута. Пінополіуретановий десятирамковий вулик. Для всіх рутоводів покажемо, розкажемо всі його переваги та недоліки. Почнемо з того, що щільність пінополіуретану становить сто двадцять кілограмів на метр кубічний. Вулики вже в нас фарбовані, є також не фарбовані. Комплектуємо ми його по-різному, тобто при замовленні можна скомплектувати три, чотири, два корпуса. Почнемо з даху. Дах пінополіуретановий має простір три сантиметри для канді. Обов'язково на дах ми рекомендуємо замовляти залізний захист. Ось такий залізний захист, який зверху надягається і забезпечує вулику і самому даху довговічність, захист від атмосферних впливів, механічних пошкоджень. Так як це вже залізний дашок, на нього можна вже сміливо поставити димарик, не турбуючись, що він пропалить вже пінополіуретан. Тому ось такий девайс, це теж додатково і обов'язково. Далі, до цього вулика також рекомендуємо докуповувати годівничку стельову, якою дуже зручно користуватися. Вона має великий об'єм вісім літрів для підгодівлі, загодівлі бджолиної сім'ї як весною, так і восени в зимовий період. Вона ставиться на корпус і накривається дашком. Вона дає змогу комфортно для пасічника з легкістю в будь-яку годину доби проконтролювати, додати сироп. Бджоли на вас не будуть летіти, нападати, тому що вони забирають сироп з оцих відділень під сіткою. Далі по корпусах. Хоча ні. Гляньте, що у нас є. А це вощина BeeStar. Ми виготовляємо вже не тільки обладнання для бджільництва, а ще й вулики і вощину. Ось таку гарну, якісну вощину, перевірену вже на власній пасіці і на пасіках наших замовників. По корпусу. Сам корпус передбачає місце для додаткового льотка.
Відливкою він не передбачений, це вже пасічник робить особисто. З цієї сторони, як бачите, нема, тільки місце для нього. Льоточки ми теж виготовляємо з нержавійки, тому замовляйте. Зрівняно з пластиковими, вони довговічні, це вже вони не розсиплються під дією ультрафіолету, тому теж замовляйте, доукомплектовуйте. Корпус має ручки зручні з обох сторін. Далі в, в, влиті залізні вставки під плечико рамки, а також проріз під перегородку, хто працює на дві матки. Далі. Дуже гарно стають рамки. Місця достатньо. Тут у нас раз, два, три, чотири, вісім рамок, ще дві, тобто і навіть є запас. Далі. Дно у нас сітчате, сітка нержавійка, є також задвижка. Задвижка в нас докомплектовується по бажанню білого кольору. До речі, це дає змогу проконтролювати кліща після обробки, тобто проконтролювати, спрацював ваш препарат чи ні. Вона застосовується у осінньо-весняний період для того, щоб закрити дно і зберегти тепло для нарощування розплоду. І льотковий загороджувач теж йде в комплекті. І в підсумку ми отримуємо пінополіуретановий вулик, вже фарбований, вже теплий, легенький, гігієнічний, практичний вулик, до якого можна додати девайси для пасічника і його системи по бажанню і скомплектувати ось такий чудовий вулик для ваших бджілок і для вашої продуктивної пасіки. Тому замовляйте, компанія BeeStar виготовляє вулики на рамку руту. Всім гарних медозборів і високої ціни на мед.